На своєму прямому ефірі. І сьогодні я хочу підняти таку тему, як вміння говорити "ні". Чи задумувалися ми над тим, скільки разів на день ми погоджуємося з тим, що, в принципі, виконати не можемо, тому що в нас величезна кількість справ, <clears throat> у нас величезна кількість завдань на цей день. Але за певних умов ми говоримо так і беручи собі додаткові завдання, не маючи можливості їх виконати. Тому уміння вчасно сказати "ні" і пояснити, чому ні, дуже важливе в нашому житті. Дуже важливо вміти сказати "ні", проаналізувавши свій день. А для того, щоб проаналізувати цей день і чітко визначити, можемо ми погодитись, не можемо ми це зробити, лише бачучи реальний стан своїх справ. Тому ми дуже часто погоджуємося виконувати якісь завдання і потім сидимо всю ніч, позбавляючи себе сну і відпочинку, негативно впливаючи на власний організм, виконуємо ці завдання. Але перед тим, як на щось погодитись, ми повинні чітко розуміти, для чого це ми робимо. Це перше правило. Друге, ті завдання, які ми сьогодні будемо виконувати, вони для нас несуть щось корисне, вони відповідають нашим інтересам, нашим цілям і яким чином вони можуть вплинути на наше майбутнє. Ви можете мене запитати, а яким чином я можу сказати, що в мене не вистачає часу? І сьогодні я хочу вам показати свій інструмент. Ось він. Бачите? Де кожного вечора я складаю собі список головних справ. І ось тут поряд я малюю свій маршрут на день уже зранку. Тобто у мене чітко прописаний час, який займає та чи інша справа, її пріоритетність, тобто я її повинна виконати 100%, так? Чи я можу її комусь делегувати, чи ця справа в мене записана, але вона не є обов'язковою. Також кожного ранку я підбиваю загальну кількість часу, витрачену на ці завдання. Ми не повинні забувати, що в нас є 24 години, в які ми маємо вставити повністю все. І основна помилка інколи в нас заключається в тому, що ми <clears throat> розписуємо завдання, які пов'язані виключно з робочими моментами, забуваючи про себе, про своє особисте життя, про свою родину, про свою сім'ю, про своїх дітей. Тому, коли у вас будуть прописані ваші завдання ось таким чином, де будуть виписані всі всі ваші завдання на сьогодні, де будуть включені і ваші діти, і ваш чоловік, і ваші батьки, і ваше заняття спортом, ваші хобі, так? Тобто те, що дає можливість вам відновитися. І ви чітко побачите, ви повинні вписати разом зі сном, ви маєте вписатися в 24 години. Тобто навіть сон і те й потрібно планувати. І якщо ви реально бачите, що на ранок у вас виходить вже 24 години, і ви не врахували якісь, є такий момент, який називається форс-мажорами, коли людина отримує якісь завдання, обов'язкові для виконання, пов'язані з її діяльністю, так, або ще з чимось, і від яких відмовитись не можна, тому що від цього напряму залежить. Це одна справа. І тому для цього ми повинні запланувати 20% від нашого часу. Це приблизно 4 години на добу. І ваші справи на день мають займати 20 годин. І коли ви подивитесь на свій запланований, розпланований день, подивитеся на ті справи, які до вас прилітають звідкілясь, подивись, перечитай, перевір, ще щось, ви повинні усвідомити чітко, ви можете це зробити чи не можете. Потрібно це вам чи не потрібно, чи не суперечить то вашим інтересам. Ми дуже часто навіть не задумуємося над тим, що виконуючи якісь справи, які абсолютно не відповідають нашим цілям, нашим бажанням, нашим мріям, ми просто-напросто що робимо? Забираємо у себе життя. Ми повинні жити, отримуючи задоволення. Тому давайте будемо вчитися говорити «ні» тоді, коли це важливо. Тоді, коли це несе нам якісь вигоду, власну вигоду. Так? Якщо ми від цього матимемо власний позитивний результат, це одна справа. А якщо ми виконуємо чиєсь завдання, а тим самим ми забуваємо, а ще гірше, коли ми, виконуючи чиєсь завдання, не виконуємо власні, за виконане чиєсь завдання нас ніхто ніколи не похвалить. А невиконане власне завдання завжди носитиме відбитки на вас особисто. Тому перед тим, як погодитися виконувати якісь завдання, обов'язково перше, подивіться, чи у вас є час на його виконання. Друге, проаналізуйте, наскільки то є позитивним і корисним особисто для вас, і чи матиме це користь для вас.
І у разі, якщо ви не маєте можливості виконати, не маєте можливості, це завдання ніяк не вплине на ваш особистий розвиток виконання цього завдання. Скажіть ні, але не просто ні, а пояснивши, показавши свій розклад на день і чітко вказавши, що подивіться, будь ласка, ось мої справи, покажіть мені, куди я можу вставити виконання вашого завдання, і поясніть мені, який результат це дасть мені. Тому що життя у нас не задля роботи. Ми працюємо задля життя, а не живемо задля роботи. Тому, мої хороші, вчимося разом, я ще теж новачок у цій справі, але вчуся говорити ні, тоді, коли це не відповідає моїм інтересам, не відповідає моїм цілям і не відповідає моїм мріям та бажанням. Коли ці завдання абсолютно не наближають мене до реалізації моїх цілей. Ми повинні жити, щоб отримувати задоволення, навіть в такий складний час. Якщо ми навчимося це робити, наше життя заграє іншими фарбами. Ми побачимо, наскільки часу в нас звільнилось. Ви просто проаналізуйте самі, <clears throat> скільки разів ви на день говорите, да, коли до вас прийшли і просять щось зробити, а ви просто погоджуєтесь, щоб когось не образити. Тому цінуйте себе, цінуйте свій час, цінуйте те, що ви маєте, і не розпилюйтеся на дрібнички. Поважаю вас, люблю, дякую за перегляди. Якщо моє відео стало вам корисним, надихнуло вас на якісь роздуми, буду чекати вас в коментарях. Буду чекати на ваші думки щодо того, чи говорити, чи не говорити ні, і чи практикуєте ви це. І побачимося наступного завтра зранку. Дякую вам, до нових зустрічей. Па-па-па-па!